Шановні гості, і хочеться сказати, шановні наші учасники цього, цієї виставки, виставки продажу образотворчого мистецтва і ужитково-декоративного мистецтва. В ній приймають участь сто шістдесят шість е, осіб, от, тих майстрів, тих художників, е, дітей, дорослих, всі нам надали роботи. Та і ще п'ятдесят наших науковців і доглядачів музею, які теж прийняли участь. Тому хочеться, знаєте, низько вклонитися тим, хто там на передовій. Побажати їм всім того, тієї витривки, мужності і вдячності, висловити свою вдячність за те, що вони там. Тому що вони сміливі, тому що вони патріоти. А ми допоможемо чим можемо. Слава Україні!
Моє дитинство заблукало, давно не кошених полях, його співаючи гойдали, дві неньки мати земля, моя ти земле калинова, моя пісенна сторона, моя медово-калинова, як мати в кожного одна.
Греко-католицької церкви Київської архієпархії, парафії Блаженної княгині Ольги, отець Євген Ларімерін. Отже, запрошую вас, отець Євген, до слова.
Вельмишановна пані Людмила, дирекція, а також жертводавці. Тому що сьогодні якраз ви, хто тут стоїте, ви стаєте жертводавцями того, що відбувається в державі. Не секрет, що ми всі є християнами, так? Правильно, Україна позиціонується і завжди позиціонувалася як міцна християнська держава з потужним її корінням. А які головні, головні добрі справи християн? Це вчить нас церква, будь-яка церква. Це молитва, піст і милостиня. Сьогодні ми з вами зібралися тут якраз для цього третього реалізації, третього цього аспекту, це є милостиня.